Завідувачка дошкільного навчального закладу номер 1 міста Чернігова Світлана Нікітченко хвилюється перед початком важливої події в її житті. 16 грудня у міському палаці культури фінал конкурсу «Жінка року». Цього року 8 чернігівок номіновані на почесне звання.
Хвилююся, як і кожна з наших конкурсанток, але разом з тим мені приємно, що я краща серед кращих.
Організатори конкурсу – управління у справах сім'ї, молоді та спорту, управління культури та туризму Чернігівської міської ради, спілка жінок міста Чернігова. Відкрив захід та привітав учасниць і організаторів конкурсу секретар міської ради Олександр Ломако.
Ви мотивуєте молодих дівчат, багато з яких зараз навчаються в школі або в університетах, або роблять перші кроки в своїй справі. Мотивуєте їх, показуєте, що жінка дійсно може досягти всього, чого вона захоче, чого вона собі побажає, якщо буде працювати, прагнути до цього, і вона має приклади. Всі гідні звання «Жінка року», і не тільки «Жінка року», я не знаю, жінка тисячоліття, тому що кожна жінка унікальна, неповторна. Тому велика подяка організаторам конкурсу, велика вдячність всім жінкам, які є з нами.
У Чернігові захід проводиться вже 24 роки поспіль. За цей час 201 жінка стала лауреаткою конкурсу.
Основна мета конкурсу «Жінка року» міста Чернігова – це показати жінку як особистість, жінку, яка має високі професіональні досягнення, жінку, яка дуже багато віддає для громади міста. Ми пишаємося нашими жінками. Це наша гордість, жінки, які творять історію і творять добро, і роблять наше місто кращим.
Крім Світлани Нікітченко, відзнаки традиційного конкурсу отримали лікарка Наталія Шиліна, заступниця начальника управління культури та туризму Чернігівської міської ради Катерина Литвин, підприємниці Оксана Сокоцька і Тетяна Галаніна, очільниця підприємства Ольга Заїка, громадські діячки Ольга Дей та Юлія Гребнєва.
Колись я думала, що мою роботу ніхто не помічає, але коли подзвонили і сказали, що за тобою, Оля, давно спостерігаємо, це спілка жінок Чернігівщини, зателефонували і сказали, що хочемо тебе номінувати. Це було дуже приємно, я дуже хвилювалася і неймовірне відчуття. Дякую всім, хто мене прийшов підтримати.
Привітати жінок прийшли рідні, друзі, колеги. Захід провели з дотриманням карантинних вимог. До міського палацу культури могли зайти лише ті, хто має зелені ковід-сертифікати. На звання «Жінка року» номінанток висунули трудові колективи, організації спілки жінок, профільні управління міської ради.
Для мене сьогодні це однозначно відповідальність або новий рівень відповідальності, який від завтра треба нести перед містом. Тому що якщо до цього ти ходив на роботу і робив ту роботу, яку ти любиш, а власне ти жив цим всім, то від завтра ти розумієш, що це ті люди, які побачили в тобі яке зерно, яке може робити на ниві туризму, якщо говорити про мене, якісь зміни.
Про кожну з лауреаток телеканал «Новий Чернігів» підготував короткі теленариси. Жінок представляли і вітаючи на сцені. Для кожної адресували виступи артистів міського палацу культури.
Ти королева, ти королева, Усі скарби цього світу для тебе, та це ніяка не таємниця. Ти мого серця імператриця.
Захід проводився за підтримки Чернігівського міського голови. Лауреатки конкурсу отримали квіти, дипломи і пам'ятні символи.